Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Якщо ви Божий слуга, дозвольте я скажу інакше. Якщо ви сприймаєте Боже Слово серйозно, ви розумітимете своє покликання на цій планеті. І що це? Бути благословінням для інших. А тому ми хотітимемо впливати на життя інших людей. Якщо вони страждають, ми хочемо допомогти. Якщо вони пригнічені, ми хочемо бути підбадьоренням. Використовуємо Боже Слово, Його істину для того, щоб служити людям. Ви знаєте, чого ніколи не робить справжній віруючий? Не принижує людину з метою дискредитувати або присоромити когось привселюдно. Але ми побачимо у цьому вивченні, що була група лідерів фарисеїв, і вони прийшли до Божого Сина не для того, щоб навчатися, щоб він навчив їх, не для того, щоб одержати побожний вплив на своє життя, а прийшли вони зовсім іншою метою. Тож перш ніж ми подивимося місце письма, запитайте у себе: коли я бачу інших, які мої думки про них? Чи думаю я, чи молюся про те, як мені впливати на їхнє життя? Саме так мислить справжній учень Месії Єшуа. Євангелія від Матвія, 22 розділ, і ми почнемо з 15-го вірша. Ми багато разів бачили, що Єшуа мав конфлікт головним чином з однією групою людей, з релігійною групою, відомою як фарисеї. І однією з проблем з фарисеями, їх було небагато, але однією з проблем була така. Замість підкоритися Божим заповідям, вони написали свої власні закони, свої власні заповіді про те, як, на їхню думку, люди мають жити своє життя. Часто вони використовували й письмо, але спотворювали його. Вони не брали просте значення, а використовували письмо Спотворювали так, щоб досягти своїх цілей, щоб виконати свої бажання. Саме так вони реагували на живе Боже Слово, Месію Єшуа. Отже, в Матвія 22.15 ми читаємо: Тоді фарисеї пішли й умовлялись, як зловити на слові його. А що це означає? Вони збиралися поставити запитання для дискредитації його, для того, щоб інші не слухали його і не йшли за ним. А хто він? Він Спаситель, Відкупитель, Месія. Він прийшов, щоб дати життя і дати його подостатком. Він прийшов, щоб справити на людей Божий вплив на всю вічність. А вони що хочуть зробити? Привселюдно присоромити його. Чому? Бо він не діяв, не поводився, не навчав згідно з тим, що вони хотіли чути. І якщо ми не формуватимемо свої думки на підставі Письма, завжди буде розбіжність між тим, що хочемо ми, та тим, що є Божою волею. Тільки коли ми скоримося Його Слову, ми будемо індивідуумами, які бажатимуть слухатися Бога і хотітимуть Божого, Його волі. Отже, вони прийшли, щоб вловити Його на слові. Ми можемо сказати в мові. 16-й вірш. І посилають до нього своїх учнів, ймовірно, найкращих своїх учнів, з іродіянами. А ким були іродіяни? Ім'я має сказати вам багато чого. Це були індивідууми, які були досить лояльні до Ірода, а отже й до Римської імперії. Вони допомагали римлянам під керівництвом Ірода з метою гнобити єврейський народ. І ми бачимо, що для своїх цілей фарисеї уклали з ними угоду. Я знаю, що люди часто кажуть: «Ворог мого ворога – мій друг». Але Письмо каже щось зовсім інше. Письмо каже: Яке спілкування у світла з темрявою, добра зі злом? Ніякого. Нам не потрібна допомога злих людей, тих, хто вірить тому, що проти Божої істини. Таким чином ми бачимо, що фарисеї не були побожними людьми. Вони працювали разом з іродіянами та їхніми учнями. І ось зауважте, іродіяни кажуть: «Учителю». І приділіть пильну увагу тому, що вони кажуть Єшуа. Улестиві слова. Дозвольте мені дати вам пораду. Коли хтось лестить вам, будьте насторожі. Бо дуже часто влесливі слова використовуються з метою маніпуляції, для того, щоб ви зробили щось, чого хочуть вони,
Oftentimes, their words of flattery is for the purpose of manipulation, in order to get you to do something that they want, or to set you up for something that they want to accomplish against you.
або зробити вас вразливим для того, що вони хочуть зробити проти вас.
And they said something, and even though what they said were true, they didn't really believe it, or they wouldn't be behaving in this way.
І вони сказали щось, і хоча те, що вони сказали, було правдою, насправді вони в це не вірили і не збиралися поводитися відповідним чином.
What were they saying? Teacher, we know that truth you are.
Вони сказали: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво».
What does that mean? That Messiah was functioning in the truth of God.
Що це означає? Що Месія функціонував у Божій істині. Вони визнали це, сказавши, що він перебуває в істині.
They confessed that. We know that in truth you are walking in truth, teaching in truth, behaving in the truth of God.
Тобто ходиш в істині, навчаєш істини, поводишся згідно з істиною Бога.
And in addition to that, also the way of God.
Плюс до цього на Божу дорогу.
What an important statement.
Яке важливе твердження!
Also, the way of God in truth you teach.
Наставляєш на Божу дорогу правдиво.
And in addition to that, also, you do not care concerning no one.
На додачу до цього і не зважаєш ні на кого,
Meaning this: Messiah doesn't have favorites.
що означає, що Месія не має фаворитів.
He is not someone that will change the judgment because, oh, this one I like, this one's my friend, or as in the case with the Pharisees and the Herodians, we'll change our decision because this one can help us.
Він не змінить суд, сказавши: «О, цей мені подобається, це мій друг». Або як у випадку з фарисеями та іродіянами, ми змінимо своє рішення, бо цей може допомогти нам.
If I am favorable to him now in this matter, then I can get a favor from him later on.
Якщо я буду прихильний до нього у цій справі, тоді я зможу від нього одержати прихильність пізніше. Як бачите, їх не цікавила істина, але вони знали, що він є істина.
See, they weren't concerned about the truth, but they knew that he was.
Тож запитайте в себе,
Ask yourself, are you concerned about the truth of God?
вас цікавить Божа істина? Коли йдеться про прийняття рішення, чи приймаєте ви його на підставі того, що правильно, справедливо, етично, потрібно?
When it comes to making a decision, do you make it based upon what is right, what is just, what is ethical, what is proper, or do you show favoritism for something later on that can be according to your plans and your desires, getting that person, manipulating them for what you want?
Чи ви показуєте небезсторонність для того, щоб потім щось сталося згідно з вашими планами та бажаннями? Чи ви показуєте небезсторонність для того, щоб потім щось сталося згідно з вашими планами та бажаннями? Ви використовуєте людину, маніпулюєте нею заради того, чого хочете ви.
Verse 17.
17-й вірш.
Therefore, say to us.
Скажи ж нам, знов-таки,
Now again, it's
Це учні фарисеїв та іродіян. Ці дві групи, які зазвичай були опонентами, з'єдналися разом заради спільної мети – дискредитувати Єшуа. Вони, звертаючись до нього, сказали: «Скажи ж нам, як здається тобі?» Це веде до конкретної ситуації. Ось що вони роблять. Пам'ятайте про їхні лестощі. Тепер вони в собі вирішили, що використовують це для своїх цілей. Пам'ятайте, вони сказали: «Ми знаємо, що ти не дивишся ні на яке обличчя, тобто не дивишся на особистість, на становище, наявність або відсутність багатства. Ти ґрунтуєш усе на істині і ні на кого не зважаєш». Тобто Єшуа дбав не про догоду людям, а про догоду Богові. І все це вони сказали заради свого запитання. Вони кажуть: «Скажи нам, як ти гадаєш, як тобі здається?» І ось воно, їхнє запитання. Чи годиться давати податок, тобто платити податок? Чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Ось одна з якостей, яка відрізняла Римську імперію від інших. Чи бачите? Греки хотіли, щоб люди конформувалися, були такими, як вони, у культурі, релігії, в мові, в усьому. Римляни були зовсім зовсім іншими. Доки ти платив податки і не поставав проти них, ти міг вірити в що хочеш, розмовляти якою хочеш мовою і мати таку культуру, яка була правильною в твоїх очах, міг жити як хочеш. Отже, зауважте, що вони кажуть. Вони казали про суть того, чого хотіла Римська імперія. Кожен, кожен мав платити податки. А хто навчав, що платити не треба, ставав ворогом Рима. Якби Єшуа сказав «платіть податки Риму», тоді члени єврейської громади подумали б, що він вважає так само, як іродіяни, і не схотіли б іти за ним, ходити з ним, слухати його. Отже, вони поставили йому запитання: чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? 18-й вірш.
А Єшуа, знавши, і це дуже важливо, що він знає? Він знає все. Він знав їхню мотивацію. Він знав, що метою їхніх лестощів була маніпуляція. Ми читаємо у 18-му вірші. А Єшуа, знавши їхнє лукавство, чому тут використовується слово з коренем зло? Бо їхні наміри перебувають у конфлікті з Божою волею. Засвойте цей важливий біблійний принцип. Щоразу, коли ви вибираєте щось проти волі Божої, ви вибираєте зло. А вибравши зло, ви робитимете зло і одержите наслідки від Бога, одержите Його суд, який Він визначив на те, що проти Нього, проти Його волі. Ось що таке зло. Це те, що проти волі Бога. Отже, Єшуа, знавши їхнє лукавство, Він каже їм: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Чому мене? Кажучи так, він не має на увазі, чому це відбувається зі мною. Він не плаче і не скаржиться. Не така його мета. Коли він каже, чому мене, він каже, що ж, якщо ви вірите те, що я навчаю істини, що я посланий Богом, то як ви могли подумати, що я не розумію, що ви робите, що ви намагаєтеся? І це слово тут означає випробувати з метою виставити на показ, присоромити або дискредитувати. Ось чому він каже їм. Подивіться наступне слово. Лицеміри. Слово має на увазі щось дуже важливе. І це те, що вони знали істину, але не хотіли її виконувати. Це класичне біблійне визначення лицеміра. Ви знаєте, що правильно, але не робите цього. Можливо, ви кажете іншим робити це, але самі й пальцем не поворухнете, щоб зробити правильно. Вони були ошуканцями та брехунами. І тому служили вони не Богові, вони служили сатані. Бо це він автор обману, батько неправди. Отже, що відбувається? 19-й вірш. Він каже: покажіть мені гріш податковий, тобто покажіть мені монету, якою платиться податок. І принесли динарія йому. Ця римська монета мала назву динарій. І це була денна платня. А він каже до них: чий це образ і напис?
21 вірш. Ті відказують: «Кесарів». Тоді каже він їм: «Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». Яка мудрість! Як він взяв ситуацію пастки у свої руки! Вони гадали, що можуть уловити його в словах, хоч би що він сказав, бо хоч би яку він дав відповідь, якби сказав «платіть податок кесареві», то став би непопулярним серед єврейського народу. Якби сказав «не платіть податок кесареві», то, можливо, став би популярним серед громадян Ізраїля, але став би ворогом Римської імперії, і його б заарештували, тощо. А він відповів так, що це показало його мудрість та знання думок фарисеїв. Ось чому тут сказано, подивіться останню частину цього першого розділу. А почувши таке, вони, усі там, диву далися і, лишивши його, відійшли. Їм більше не було чого сказати. Вони вже не мали ідей, як його уловити. 23 вірш. Того дня вони проявляли наполегливість у своєму бажанні його зганьбити, і тому прийшли інші. Також члени Синедріону, відомі як садукеї. Приступили до нього садукеї, що твердять. Між іншим, садукеї, як це тут написано, казали, що немає воскресіння. Це дуже важливо. Вони відкидали воскресіння, і відкидаючи воскресіння, знаєте, у що ще вони не вірили? Вони не вірили в Боже Царство. Ці два поняття нерозривно пов'язані – воскресіння та царство. Та й сказали: «Учителю, Мойсей наказав, коли хто, це чоловік, помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого». Мойсей справді сказав це, і де він це сказав? У 25 розділі книги Повторення закону. Ми кажемо про те, що в івриті має назву міцват, міцват ібум.
This is when a brother or a family member or a relative does just that.
Це коли брат або член родини, або родич робить саме це.
They marry the woman that her husband has died for the purpose of raising up an offspring, a child, in order that that name is not blotted out, but it continues.
Він одружується з цією жінкою, чоловік якої помер, для того, щоб народився нащадок, дитина, і з тією метою, щоб ім'я померлого не стерлося, а продовжилося.
And it shows the importance of the future, being future-minded, and that's kingdom-minded.
І це показує важливість майбутнього, важливість налаштованості на майбутнє, а це налаштованість на царство.
Verse 25.
25-й вірш.
And there were among them, they want to give an example, there were among them 7 brothers.
Було ж у нас. Вони наводять приклад. Було ж у нас 7 братів.
So this one who died, he had 6 brothers, 7 altogether.
У померлого було 6 братів, усього семеро.
The first one, as we said, the first one married and died.
Перший, як ми сказали, і перший, одружившись, помер.
And not having any offspring, we find that this one would leave his wife to his brother in order that he would fulfill that mitzvat yibum, this special type of marriage for the purpose of raising up an heir.
І не мавши насіння, ми бачимо, що він зоставив дружину свою братові своєму, з тією метою, що він виконав міцват ібум. Цей особливий вид шлюбу з метою залишити спадкоємця.
But notice what happens.
Але дивіться, що відбувається.
Now, this is an example.
Це приклад.
And once again, what are the Sadducees doing?
І знов-таки, що роблять садукеї? Це садукеї, яким фарисеї не подобалися.
The Sadducees, who didn't like the Pharisees, they were in disagreement about a kingdom reality, about resurrection, about miracles, about angels, about many things that related to the truth of God.
Вони були у розбіжності щодо реальності царства, щодо воскресіння, див, ангелів, щодо багатьох речей, які стосуються Божої істини. Але знов-таки, вони об'єдналися з метою дискредитації Єшуа.
But once again, they came together for the purpose of discrediting Yeshua, saying that this one, Jesus of Nazareth, one should not believe in him.
Вони казали, у цього Ісуса з Назарету нікому не треба вірити.
Isn't it interesting how much the world, all aspects of the world, are opposed to him, the true and only begotten Son of God, the only Savior, the only Redeemer?
Чи не цікаво, наскільки світ, усі аспекти світу противляться йому, справжньому та однородженому Божому Синові, єдиному Спасителеві, єдиному Відкупителеві.
Without calling upon his name, you cannot be saved.
Не покликавши його ім'я, ви не зможете спастися.
So they say in this example, this one dies, and therefore, likewise, look now at verse 26, also the second, also the third, until the seventh.
Отже, вони кажуть у цьому прикладі, що він помер, як і той. Подивіться 26-й вірш. Так само й другий, і третій, аж до сьомого.
All seven of them died.
Усі семеро померли.
And each of them married her for the purpose of raising up an heir, that that name would not be blocked out.
І кожен з них одружувався з нею заради мети залишити спадкоємця, щоб ім'я померлого не стерлося.
And what happened?
І що сталося? Усі вони померли, перш ніж це сталося.
They all died before it took place. Therefore, verse 27.
27-й вірш.
At the end, all died, and also the woman.
А по всіх вмерла й жінка.
Verse 28.
28-й вірш.
Therefore, in the resurrection.
Отож у Воскресінні.
Now, they're mocking this whole concept of the resurrection.
І ось вони висміюють саму концепцію Воскресіння. Отож у Воскресінні
Therefore, in the resurrection, Which of the seven will the woman be to?
Котрому з сімох вона дружиною буде? Маючи на увазі, що всі вони мали її за дружину, так тут і сказано, бо усі мали її.
Meaning, if they all had her, and that's what they say right here, for all had her, so who will she belong to if there's really a resurrection?
Тож кому вона належатиме, якщо воскресіння насправді є?
And notice Messiah once again, his wisdom and how he turns to the will word of God in order to respond.
І знову зверніть увагу на мудрість Месії та на те, як він звертається до Божого Слова для відповіді.
Verse
29-й вірш.
29. But Yeshua, having answered and said to them, you err.
Єшуа ж промовив у відповідь їм: «Помиляєтесь ви.
Why?
Чому?
Not knowing the scriptures.
Не знавши Писання». І ось ще один дуже важливий принцип.
Here's another very important principle. You will err always if you do not know the scriptures.
Ви завжди будете в омані, якщо не знаєте Письма. Ми знову і знову бачимо, що Месія, відповідаючи, завжди звертався до Божого Слова.
We see over and over that Messiah, in responding, he always turned to the Word of God.
Він завжди звертався до Письма, мається на увазі Старий Заповіт.
He always turned to Scripture, meaning the Old Testament.
Що більше ви знаєте Старий Заповіт, то більше вам зрозумілі вчення Месії.
The more you know the Old Testament, the better you are in discerning the teachings of Messiah. It is a foolish individual that wants to unhitch the New Testament from the Old Testament.
Тільки дурень хоче відірвати Новий Заповіт від Старого.
That is against the methodology of Yeshua and also the Apostle Paul and all the writers of the New Testament.
Це проти методології Єшуа, апостола Павла та усіх тих, хто записав Новий Заповіт. Отже, Єшуа відповів, він сказав їм:
So Yeshua answered, he said to them, you err. You do not know the scriptures, and notice something else, nor the power of God.
«Помиляєтесь ви, не знавши Писання. І ось що ще, ні Божої сили». І це воістину так.
And that's so true. When a person does not know the Word of God, he will not have access to the power of God, the provision of God.
Коли людина не знає Божого Слова, вона не матиме доступу до Божої сили, до Божого забезпечення.
So he says, you do not know the scriptures nor the power of God.
Отже, він каже: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили.
Verse 30.
30-й вірш. Бо в воскресінні, тобто у царстві,
For in the resurrection, meaning in the kingdom, they will not marry and be given in marriage, but as the angels of God in heaven, they are.
ні одружуються, ні заміж виходять, але як ангели ті на небі.
Now, the angels, they didn't have spouses.
Ангели не мають подружжя.
They were all concerned about serving God and worshiping God, praising Him, glorifying Him.
Усе, про що вони думають, це щоб служити Богові, вклонятися Йому, хвалити Його, прославляти Його.
That's what the resurrection is about.
У цьому суть Воскресіння.
It's all about us being in the presence of God, experiencing Him, and recognizing that He is Lord.
Вся суть у тому, що ми будемо в присутності Бога, переживаючи Його і визнаючи, що Він Господь.
So we're going to be like the angels in heaven in the sense, not having these same type of relationships.
Отже, ми будемо як ангели на небесах, тобто таких взаємин, як зараз, ми не матимемо.
Verse 31.
31-й вірш.
But concerning the resurrection of the dead, you do not Know, and he's chasing them again.
А про воскресіння померлих хіба не читали? І він знову викриває їх.
You do not know the word unto you by God.
Хіба не читали пророченого вам від Бога?
Now, I would highlight that, and that's exactly what I did.
Я б підкреслив це, і саме так я й зробив. Двічі Єшуа сказав: ви знаєте, у чому ваша проблема?
Twice he says, you know what your problem is? You are thinking incorrectly.
Ви хибно мислите, ви не розумієте Божого.
You don't understand the things of God.
Чому?
Why? Because you do not know the word of God, which was given to you, spoken to you by God himself, saying, verse 32, I am the God, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Бо ви не знаєте Божого Слова, яке було дане, сказане вам самим Богом, коли Він сказав, 32-й вірш, «Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів».
So important.
Дуже важливо щоразу, коли згадуються патріархи, ви знаєте, що має приходити вам на розум?
Now, whenever the patriarchs are mentioned, you know what should come to your mind? The promises of God.
Божі обітниці.
Every time Avraham, Yitzchak, and Yaakov, Abraham, Isaac, and Jacob are mentioned, these are men of faith, and their faith led them, here's the key, to pursue the promises of God.
Щоразу, коли згадані Авраам, Іцхак та Яків, Авраам, Ісаак та Яків, це люди віри, і їхня віра привела їх, ось ключовий момент, до того, щоб прагнути Божих обітниць. Тож поставте собі це запитання, чи маєте ви віру?
So ask yourself this question. Do you have faith? If you do, you are going to be pursuing the things of God, wanting His promises and not some temporary material prosperity in this world.
Якщо маєте, то ви прагнутимете Божого, бажаючи Його обітниць, а не якогось тимчасового матеріального успіху в цьому світі.
So he says, you don't know the word of God unto you, saying, I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob.
Отже, він каже: ви не знаєте Божого Слова, сказаного вам. Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів.
God, and this is the God.
Бог, і це визначений Бог.
The definite article, that word there, that word the, appears in the Greek text.
Тут перед словом «Бог» у грецькому тексті з'являється визначений артикль.
The God is not the God of the dead, but the living.
Бог не є Богом мертвих, а живих.
And that's why we see when Messiah descended into Sheol, he didn't see sleeping people, but they were alive.
Ось чому ми бачимо, що коли Месія зійшов у Шеол, він не побачив там сплячих людей. Але вони були живими, вони мали там досвід.
They were having an experience.
Ті, хто був у Гехеномі, Гадесі, пеклі, страждали, але вони не спали.
Those that were in Gehinnom, Hades, hell, they were suffering, but they weren't sleeping. And those who were in Abraham's bosom, they weren't asleep.
І ті, хто був на лоні Авраамовому, не спали.
They were awake.
Вони пильнували, вони були живими.
They were alive.
І Месія, як каже Письмо, пішов і промовив до них.
And Messiah went, as the scripture says, and he spoke unto them.
Отже, Месія каже, що наш Бог не є Богом мертвих, а живих.
So Messiah, he speaks here that our God is not the God of the dead, but of the living.
Останній на сьогодні 33-й вірш.
Last verse, verse 33. And the crowds, all the different crowds, upon hearing what he said, they were once again, they were astonished at his teaching.
А народ, усі різні юрби, чувши це, дивувався, і знов-таки дивувався науці його.
And let me close with this, that when you truly are a student of the Word of God, When you understand what is said in the Old Testament and how that sheds a light, a proper light of illumination to understand the words of Messiah, you are going to be astonished at not just the wisdom of this book, but here's what I want you to hear.
І дозвольте мені на завершення сказати, якщо ви воістину вивчаєте Боже Слово, Коли ви розумієте, що сказано у Старому Заповіті, та як це проливає світло, належне світло просвіти для розуміння слів Месії, ви будете здивовані. І не лише мудрістю цієї книги, а ось що я хочу, щоб ви почули. Ви будете здивовані тим, як могутньо діє Бог, коли ви застосовуєте цю книгу у своєму житті.
You are going to be astonished of how God moves mightily when you apply this book unto your life. Life gets full and exciting.
Тоді життя стає повним та цікавим.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others. Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха.
There you'll find articles and numerous other lectures by Baruch.
Це вчення є й у відеоформаті.
These teachings are in video form.
Ви можете завантажити його або дивитися онлайн.
You may download them or watch them in streaming video.
До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним.
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him. Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!